Коваль повертає м'яча Альфі капітан. І удар з лівої низом від Ярослава. Абакаров, втрата від Альфи. Пощастило тут, друзі, з відскоком м'яча від Вихрестюк. Лівіше. Партнер б'є Абакаров. Підхопить партнер Антона Гусєва Дмитро Сисоєв. Ахмадов. Ахмадов удар низом реагує голкіпер. І м'яч іде прямісінько на ногу Вихрестюка, який втікає віч-на-віч. Мамчур. Прихоплює Лефт Кост. Сисоєв один дотик відправляє м'яча Данило Ахмадову. Той непогано. Мамчур. Петрусь. Повертає вже він Лефт Кост. Сторожик. Йому адресує 11 Сторожик. Ясінський виконує штрафний удар. Коваль. Коваль, а він з лівої. І вже реакція Третиніченка. Це була передача для голкіпера. Лефт Кост. Кинув точно Нестерчук. Залишив Ясінський. Сторожик. Повертає ми Михайло Ясінський. Альфи. Спокійно забирає Юрій Нестерчук. Його вкидання на Ахмадова. Точне вкидання Данила Ахмадов з правої ноги. Номер Антон Сперчун все-таки не зумів м'яча зберегти у межах поля. За бокової розіграє Лефт Кост. Боротьба неподалік володінь Легкий м'яч для Юрія Нестерчука. Він набирає швидкість. Юрій Нестерчук доставив Гусєв один дотик. Ефектно. Коваль. Удар з лівої центру. Коваль нав'язує боротьбу. Гусєв залишається з м'ячем. Гусєв обіграє Коваля, удар. Два фоли у Альфи. Ясінський простріл низом. Ще не перехоплення від Лефт Кост. Абакаров в моменту Мурада Абакарова. Відборі успішний 11-й номер. Скинув, хто гратиме Ясінський. Продовжує. Давид Гаделія гострий кут. Давид Гаделія рабоною. Вигадує щось. Давид Гаделія. Шаманський.
If we try to believe in anything greater than a miracle, it wouldn't be this difficult. If we try to be a negative bull, yeah, we could be taking control, yeah. If we try to believe in anything greater than a miracle, it wouldn't be this difficult. If we try to be a negative bull, yeah, we could be taking control, yeah. Negative bull, yeah, we could be taking control, yeah. Negative bull, yeah, we could be taking control, yeah. Negative bull, yeah, we could be taking control, yeah. Negative bull, yeah, we could be taking control, yeah. We could be taking control. We could be taking control.
Відкривав рахунок Роман Мамчур, четвертий номер. У другій половині події цієї зустрічі набирають оберти. Мамчур неподалік центральної лінії перехоплює, відправляє центром. Вийшов голкіпер. Розпочинає голкіпер атаку. Нестерчук і викотив зараз Сторожику. Момент, Сторожик не переграє добивання. Друзі, є від Михайла Ясінського. Рахунок стане 2-1. Left Coast Альфа 2-1. Михайло Ясінський. Михайло Ясінський забив другий гол Left Coast, але зараз від цього колективу втрата. Мамчур. Коваль. Зупиняється і.